Як зміниться життя українців, зокрема підприємців і бізнесу із ухваленням бюджету 2026? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Уряд зробив перший крок до формування фінансової політики наступного року. 15 вересня Кабінет міністрів затвердив проект Державного бюджету України на 2026 рік. Документ Мінфіну позиціонують як збалансований і спрямований на стабільне фінансування ключових пріоритетів держави навіть в умовах воєнного часу. Серед головних показників, які безпосередньо вплинуть на доходи громадян і бізнес, прогнозоване підвищення мінімальної заробітної плати до 8647 гривень та зростання прожиткового мінімуму. Ці зміни стануть базою для перерахунку зарплат, ЄСВ, штрафів за порушення трудового законодавства та визначення лімітів для ФОП. Розмір мінімальної заробітної плати традиційно закріплюється в законі про державний бюджет на наступний рік. З 1 січня 2026 року 8647 гривень у місячному розмірі – це плюс 647 гривень порівняно з чинною ставкою у 8 тисяч гривень, 52 гривні у погодинному розмірі. Розмір посадового окладу працівника першого тарифного розряду єдиної тарифної сітки – 3470 гривень. Прожитковий мінімум з 1 січня 2026 року. На одну особу мінімальний 3209 гривень на місяць. На працездатну особу 3328 гривень на місяць. Для бронювання працівників з 26 року підприємствам доведеться підвищити зарплати до понад 21 600 гривень. Наразі, відповідно до постанови номер 1332 від 22 листопада 2024 року, для бронювання працівників підприємства повинні забезпечувати середню зарплату на рівні щонайменше 2,5 мінімальних заробітних плат, тобто близько 20 тисяч гривень на місяць. Такий самий рівень оплати має бути і в працівників-кандидатів на бронювання протягом усього періоду бронювання. Після ухвалення бюджету 2026 із запланованим підвищенням МЗП з 1 січня підприємствам доведеться підняти середню зарплату до щонайменше 21 тисячі 617 гривень 50 копійок на місяць. І саме така зарплата має зберігатися у заброньованих працівників упродовж усього строку бронювання. У бюджеті передбачено, що середня заробітна плата українців зросте до 30 тисяч 32 гривень на місяць, тобто на 4146 гривень більше, ніж у 2025 році. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. У 2026 році мінімальна заробітна плата впливає на низку ключових показників для працівників і роботодавців. По-перше, це нарахована зарплата.
Відповідно до статті 3.1 Закону України про оплату праці, при повністю виконаній нормі праці з 1 січня 2026 року мінімальна зарплата становитиме прогнозовано 8647 гривень. Якщо зарплата працівника нижча, роботодавець повинен зробити доплату до мінімальної. А якщо працівник відпрацював неповний місяць, його заробіток нараховується пропорційно фактично відпрацьованому часу. Після утримання податків сума, яку працівник отримає на руки, розраховується наступним чином. Від мінімальної зарплати віднімається податок на доходи фізичних осіб у розмірі 18%, що становить 1556 гривень 46 копійок та військовий збір 5%, тобто 432 гривні 35 копійок. Таким чином, фактична виплата працівнику складе 6658 гривень 19 копійок. Цей розрахунок важливо враховувати при плануванні зарплатного фонду підприємства та для правильного нарахування заробітної плати всім працівникам у 2026 році. Розглянемо також мінімальний та максимальний розміри ЄСВ з 1 січня 2026 року відповідно до статті 30 Держбюджету 2026. За умови, що мінімальна зарплата у 2026 буде 8647 гривень, мінімальний страховий внесок 1902 гривні 34 копійки, а максимальна база нарахування ЄСВ становить 20 мінімальних зарплат – 172 940 гривень. Максимальна величина для військовослужбовців – поліцейських 15 мінімальних зарплат – 129 705 гривень. Зверніть увагу, що ЄСВ, виходячи з мінімальної зарплати, визначається лише для працівників, які працюють за основним місцем роботи та не є особами з інвалідністю. Розміри штрафів також залежать від мінімальної зарплати, встановленої законом на момент виявлення порушення. У 2026 році за порушення трудового законодавства роботодавцям загрожуватимуть значні штрафи. Так, наприклад, якщо Держпраці виявить неоформлених працівників, то з 1 січня 2026 року штраф за кожного неоформленого працівника доведеться сплатити 86 470 гривень. Такий же штраф буде за виплату заробітної плати без нарахування ЄСВ. Порушення встановлених строків виплати зарплати обійдеться у 25 941 гривню, недотримання мінімальних державних гарантій в оплаті праці у 17 294 гривні. Порушення інших вимог трудового законодавства коштуватиме одну МЗП, а це 8 647 гривень за кожне таке порушення. У проєкті державного бюджету на 26 рік передбачено новий порядок проведення індексації заробітної плати. Відповідні норми закладено у статті 38 законопроєкту. Згідно з документом, індекс споживчих цін для індексації обчислюватиметься наростаючим підсумком, починаючи з січня 2026 року, який приймається за 1 тобто 100%. При цьому суми індексації, нараховані у грудні 2025 року, не переносяться на новий рік, з 1 січня вони фактично обнуляються. Таким чином, базовим місяцем для нарахування індексації стане січень 2026 року, однаковий для всіх працівників, незалежно від того, коли востаннє підвищувався їхній оклад. Закладений механізм повторює підхід попередніх років. Зокрема, у 2024 та 2025 роках індексаційні суми також обнулялися на початку року. Січень 26-го беремо за базовий. Індекси обнулюються і індексація знову розпочнеться з чистого аркуша. На практиці це означає: для працівників у січні 26-го року індексаційні виплати не проводитимуться. Нарахування почнеться лише після того, як індекс споживчих цін перевищить встановлений законодавством поріг. Для роботодавців необхідно врахувати новий порядок під час планування фонду оплати праці та вести облік заробітних плат із урахуванням оновлених правил. У 2026 році для фізичних осіб-підприємців збережуться чинні правила оподаткування. Однак із урахуванням оновлених базових показників, прожиткового мінімуму та мінімальної заробітної плати. Ставки єдиного податку залишаться диференційованими залежно від групи платника. Для першої групи до 10% від прожиткового мінімуму, максимально 320 гривень, 90 копійок на місяць. Для другої – до 20% від мінімальної зарплати, до 1729 гривень, 40 копійок на місяць. Для третьої групи – 5% від доходу для неплатників ПДВ та 3% від доходу для платників ПДВ. Водночас варто пам'ятати, що ставки єдиного податку для першої та другої групи встановлюються рішеннями місцевих рад, тож у деяких громадах вони можуть бути нижчими за максимальні, визначені податковим кодексом. Наприклад, якщо ваша міська чи селищна рада встановила ставку для другої групи в розмірі 10% від мінімальної зарплати, то ФОП сплачуватиме лише половину від загальнодержавного максимуму. Однак у випадках, коли ФОП працює не за місцем своєї реєстрації або здійснює діяльність у кількох містах чи онлайн, застосовується максимальна ставка незалежно від того, яку ставку встановила його місцева рада. Те саме діє і в ситуаціях, коли місцева влада взагалі не ухвалила рішення про ставки ЄП, тоді автоматично застосовується максимальний рівень, передбачений ПКУ. Окремо законодавство передбачає пільги для підприємців, зареєстрованих на окупованих територіях або в зонах бойових дій. На період дії воєнного стану ФОП першої та другої груп, які станом на дату початку бойових дій або тимчасової окупації були зареєстровані у цих регіонах, звільняються від сплати єдиного податку. Проте таке звільнення не є обов'язковим. За бажанням та можливості підприємці можуть сплачувати податок добровільно, підтримуючи місцевий бюджет своєї громади. Окрім єдиного податку, ФОП сплачують також військовий збір.
У 2026 році його ставки становитимуть для першої та другої груп 864 гривні 70 копійок на місяць, 10% від мінімальної зарплати. Для третьої групи – 1% від отриманого доходу. Підприємці, зареєстровані на окупованих або бойових територіях, мають право не сплачувати військовий збір протягом усього періоду бойових дій або окупації, якщо на момент їх початку були зареєстровані як ФОП саме в цих регіонах. І тут діє той самий принцип добровільності. За наявності можливості сплату можна поновити. Ще одне важливе зобов'язання для підприємців – єдиний соціальний внесок. У 2026 році його мінімальний розмір становитиме 1902 гривні 34 копійки на місяць для платників усіх трьох груп єдиного податку. За бажанням підприємець може сплачувати ЄСВ у більшому розмірі, ніж мінімальний, однак така практика насправді зустрічається вкрай рідко. При цьому ФОП у 2026 році, як і у 2025, не звільняються від сплати ЄСВ, окрім випадків, прямо визначених законом України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Граничний річний дохід для платників єдиного податку першої, другої та третьої групи безпосередньо прив'язаний до мінімальної заробітної плати. Відтак, з 1 січня 2026 року встановлені такі ліміти. Для ФОП першої групи максимальний річний дохід становитиме 1 мільйон 444 тисячі 49 гривень, що відповідає 167 мінімальних зарплат. Для другої групи 7 мільйонів 211 тисяч 598 гривень або 834 мінімальні зарплати. А для третьої групи 10 мільйонів 91 тисяча 49 гривень, що дорівнює 1167 мінімальних зарплат. Ці показники є ключовими при визначенні групи платника єдиного податку та плануванні доходів підприємця на 26 рік. З 1 січня 2026 року в Україні змінюються показники, прив'язані до прожиткового мінімуму для працездатних осіб, які застосовуються при утриманні податку на доходи фізичних осіб із зарплати. Для податкових і бухгалтерських розрахунків основним є прожитковий мінімум станом на 1 січня, який у 2026 році становитиме 3328 гривень. Саме від цієї суми залежатимуть ключові соціальні пільги та виплати. Податкова соціальна пільга становитиме половину від прожиткового мінімуму, тобто 1664 гривні, а граничний дохід для її застосування складе приблизно 4660 гривень із округленням до найближчих 10 гривень. Для малозабезпечених осіб допомога у 2026 році визначатиметься різними коефіцієнтами від прожиткового мінімуму. Працездатні отримують 1996 гривень 80 копійок, діти до 6 років – 4084 гривні 65 копійок, діти від 6 до 18 років – 5092 гривні 40 копійок, Молодь від 18 до 23 років – 4825 гривень 60 копійок, а непрацездатні особи та особи з інвалідністю – 2595 гривень. Розмір аліментів, що визначили у твердій сумі, не може бути меншим, ніж 50% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Мінімальні аліменти для дітей до 6 років складатимуть 1408 гривень 50 копійок, від 6 до 18 років – 1756 гривень, а від 18 до 23 років – 1664 гривні, що відповідає половині прожиткового мінімуму для відповідної вікової категорії. Зростання прожиткового мінімуму вплине також на індексовану частину зарплати, адже індексація проводиться в межах прожиткового мінімуму для працездатних осіб, на допомоги дітям під опікою чи піклуванням, одноразові виплати випускникам із числа дітей-сиріт, виплати одиноким матерям, розміри збору за адміністративні послуги та суми судового збору. Наразі законопроєкт Держбюджету 2026 перебуває на стадії доопрацювання, а його остаточне ухвалення очікується до 20 листопада, для чого парламенту потрібно буде двічі проголосувати двома читаннями. Паралельно із затвердженням бюджету просуватимуться зміни до бюджетного кодексу. Мінімальна заробітна плата на 26 рік прогнозується на рівні 8647 гривень, що стане базовим показником для нарахування зарплат, розрахунку податків і соціальних виплат. Підвищення мінімальної зарплати автоматично змінює розміри єдиного внеску та штрафів за порушення трудового законодавства. Підвищення прожиткового мінімуму збільшить соціальні допомоги, податкові пільги та державні виплати. Накопичена у 2025 році індексація буде обнулена, а нові нарахування стартуватимуть із січня 2026 року. Індексація проводиться наростаючим підсумком, що дозволяє коригувати зарплату відповідно до фактичного зростання споживчих цін. Зростання мінімальної заробітної плати призведе до підвищення меж доходу для різних груп ФОП, що вплине на вибір системи оподаткування та розмір єдиного податку. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами, які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних консультацій. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!
Привіт, я з Монобізнесу. Якщо у вас є ФОП або юрособа, то з нами вам буде простіше. У Моно не треба ходити в банк, бо ми відкриваємо рахунки онлайн. За відкриття ви не сплачуєте, за обслуговування теж, ще й платежі безкоштовні.